Яна двічі на тиждень приходить у соціальний простір, аби підстригти та укласти зачіску. Студентка практикується та створює настрій клієнтам.
Я вже мала такий досвід, я працювала з клієнтами, ну, зазвичай з чоловіками, з чоловіками, ну, а досвід з жінками – це вперше. Це дуже корисно для нашої професійної діяльності і дуже хороша практика для студентів.
Соціальну перукарню відкрили нещодавно, але у майстрів вже черги. Безкоштовні стрижки та зачіски можуть зробити.
Люди з певної категорії – це місцеві сім'ї багатодітні, це місцеві пенсіонери, це сім'ї військовослужбовців, це сім'ї, де є люди з інвалідністю, можуть за попереднім номером телефону зареєструватися на цю послугу, прийти в визначений для них час і абсолютно безкоштовно постригтися.
Студентки працюють синхронно. За півгодини можуть відпустити двох клієнтів. Допомагають створити ідеальний образ професіонали.
Натяжечку доверху і на потилицю. Ось тобі форма нашого вушка. Клієнт запросив не гостру, то ми просто куточок знімаємо. Це дуже корисно нашим студентам, вони отримують практику у спілкуванні, у професійну практику.
Майстриня Інна Сафронова каже, разом із студентами допомагають переселенцям та військовим вже майже два роки. Працюють не тільки у соціальній перукарні.
Ми залучені до волонтерського руху з перших днів повномасштабного вторгнення. На початку ми надавали послуги також внутрішньо переміщеним особам, які пересувалися з північних областей до нас. Пізніше ми долучилися до допомоги бійцям Зе Се У.
Записатися на безкоштовну стрижку можна за телефоном «Карітас Спес Вінниця». Відгуки позитивні.
Дуже все сподобалось, дуже акуратно вже, все хорошо, молодці дівчата.